дев'ята нуль шість на студійному годиннику і триває мовлення програми «Ранкова хвиля» на Громадському радіо. Для вас її сьогодні ведуть Вікторія Єрмолаєва та Едуард Лозовий. Звук забезпечує Ірина Нижник. І е, ми переходимо до е, наступної е, нашої теми. Служба зовнішньої розвідки подарувала нам сенсацію недавно, оприлюднила архіви про агентів ка де бе, про розробку радянськими спецслужбами діячів української еміграції, про оприлюднила досьє на відомого агента Богдана Сташинського, убивцю Степана Бандери. Також у рамках свого проекту оприлюднила документи про розробку оточення Петлюри і ще багато різних документів. Загалом зараз відбувається такий певний архівний ренесанс. Громадськість давно хотіла дізнатися правду і нарешті отримує до неї доступ, і отримують доступ українські історики. І, власне, з представником Інституту історії Національної академії України Іваном Дерейком ми сьогодні поговоримо про ці процеси, які тривають і в архівах спецслужб, і в українській історичній науці. Пане Іване, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую, що завітали. Отже,
Знаєте, мене е, найперше цікавить, чому саме зараз і чому тільки зараз оприлюднюються ці архіви? Ну, тому що пройшло навіть з часу проголошення незалежності вже двадцять шість років. Чому?
Ну, по-перше, не тільки зараз. Якщо ви пам'ятаєте, за попередньої е, такого присутності Володимира В'ятровича, того ж в, е, серед високопосадовців українських архівів, тобто він був головою архіву Служби безпеки України, він тоді вже зробив багато кроків для оприлюднення архівів, для оцифрування, для розкриття справ, відкриття справ. Тобто це був, кажучи вашими словами, перший український такий ренесанс після, власне, після Помаранчевої революції. Зараз у нас, по суті, повторення цього. До цього в дев'яностих роках теж ми спостерігали, власне, тоді було явище набагато глобальніше, тому що тоді відкривалися архіви не тільки українські, але й московські. Тобто тоді всі західні дослідники рванули в Москву, і там, ну, там історії самі різноманітні, за ящик пива якомусь там КГБісту могли отримати і вивести навіть купу надзвичайно цікавих справ. Потім вже дотепер всі гайки поступово-поступово закручувалися і так далі.
еф ес бе схаменулося зненацька і весь цей потік прикрили.
Абсолютно.
Але е, в Україні, коли мова заходила про те, що, е, ну, знаєте, популярна тема люстрація, там, викрити всіх, хто раніше там боровся з Україною, з діячами там національно-визвольних змагань. А от вона завжди наштовхується на одну тезу. Все попалили, все засекречене, все через сто років, все зникає. Про те, що документи палять, ну, українці вже були багато разів свідками, як палять документи в момент, коли наступає якась там зміна влади чи якісь соціально-політичні потрясіння.
Угу.
От, ну, і пам'ятаємо взагалі легенди про те, коли от ви згадали події кінця вісімдесятих, дев'яностих, знаменита легенда про відважного чекіста Путіна, який у Дрездені, коли пікетували амбасаду, чи там чи Генеральне консульство Росі...
Угу.
ну, Радянського Союзу, виходив до пікетувальників і стримував їх в той час, як в дворі в цей час палили архівні документи.
Угу.
От, тож, що ж виходить? Виявляється, не все згоріло, судячи от навіть з оцих оцифрованих публікацій Служби зовнішньої розвідки. Тобто багато абсолютно резонансних речей. Та ж справа самого Сташинського, так? Українські дослідники над цим довго билися, там щось шукали, от, і не було цього всього. А воно спокійненько лежало, всі докази, всі розробки і на самого Сташинського, і на членів його родини. Отже, архіви не згоріли.
Ну, скажімо так, не всі архіви згоріли. Тобто, по-перше, документообіг радянських спецслужб, він був величезний. Тобто все спалити було, по-перше, ну, не завжди можливо. По-друге, не знаю, можливо, існує людський фактор, знаєте, старий архівістський анекдот, типу, треба очистити якусь кімнату від старих справ, і керівник каже, добре, зробіть копії і спаліть. Тобто, <laughs> відповідно, все залишається, все може, ну, сліди тих чи інших справ, тобто вони можуть відслідковуватися ще десятиліттями. Тобто,
Ну от просто мене що здивувало, так що ці е, документи, які ну, напряму викривають радянські спецслужби, не були, наприклад, вивезені. І бодай не те, що знищені, хоча б вивезені до Росії. От, то виникає думка, що тодішнє керівництво е, спецслужб, яке стало раптом керівництвом українських спецслужб, е, Галушко, Марчук, от, що от за їх, очевидно, сприяння, чи це їх позиція була, що не зачепили оцих справ?
угу. Ну, якщо дивитися на наступні дії Марчука, який, по суті, відкрив, вперше в історії відкрив українським історикам доступ до архівів, тобто він відкрив архіви ес бе у стосовно, у справах стосовно дисидентів. Тобто він, так, він потім зробив крок, власне, до розсекречення, можливо, перший в українській історії крок до розсекречення ось цих архівів. Це по-перше. По-друге, ми не знаємо, що вивезли. Тобто вивезти могли набагато більш забойний, забойний матеріал, так, тобто, який стосувався центральних, центрального апарату, центральних осіб держави, нині діючих апаратчиків і так далі.
Більше, ніж залишили.
Тобто, а це вже могло бути, ну, кому там той Сташинський з його родиною потрібен, то в такому плані. Тобто,
А от хто залишився в еліті українській, а був перед тим агентом чи
ось, власне, якщо ви пам'ятаєте, в Юліана Семенова Мюллер каже фразу «Страшна штука ваші архіви». Ось ми бачимо досвід Польщі, де архіви стали зброєю. Тобто архіви, власне, там досі жевріє справа того ж самого Леха Валенси, якого то звинувачують, то відбілюють від звинувачень у роботі на Ужонд безпеченства.
безпеченства?
Так, от, відповідно, можливо, ви пам'ятаєте прекрасну комедію, ой, забувся назву, «Кар'єра Нікоша Дизми». То там, та, то там головний герой навіть платить колишнім ГБшникам не для того, щоб очистити архіви від своїх цих от справ, слідів, а щоб створити на себе образ героя, якого переслідував комуністичний режим.
Никодима Дизми, так.
Тобто це, відповідно, прямий вплив на політику, прямий вплив на чільних діячів і так далі. Тобто, ну, і це не чіпаючи такої дражливої теми, як церква. Тобто рівень залучення церкви в оперативну діяльність радянських спецслужб, тобто він досі залишається мало дослідженим, скажімо.
А, ну, ваші, ну, у вашій практиці були там, от, наприклад, якісь успіхи або, навпаки, невдачі в роботі, чи там в намаганні дістатися до якихось архівних справ?
Звичайно. І, зокрема, я стикався з тим, що а, а, частина людей, про яких, які були точно заарештовані радянськими службами, спецслужбами, але потім їхні сліди губилися, справ не виявлялось. Тобто, вочевидь, вони під кінець Радянського Союзу вони були таки вивезені або знищені, або вивезені до Москви. І, як я припускаю, вони були важливі тому, що ті люди не були страчені там чи покарані, а вони були перевербовані. От. Ну, але, власне, як це... Точно знаю, але доказати не можу. <laughs>
Ви вже встигли переглянути розсекречені архіви?
Е, Тільки почав.
І щодо Сташинського вбивці Бандери?
Е, Тільки почав, на жаль, ви бачили, які там об'єми. Тобто це так.
Так, так, так. Там сім томів. Тобто, я думаю, що для істориків це кладязь для черпання дуже багатих, багато різних деталей і подробиць цієї справи. Можливо, можливо, ви вже побачили щось, що було невідомо для вас особисто в цій справі.
А, ну, так, мене завжди, як казав Маркс, бытие определяет сознание. Тобто мене цікавило не елементи там страху або ідейності в роботі спецслужб, а матеріальна зацікавленість. Відповідно, і там ось як стимулювалися його батьки, як забезпечувався він сам, як, власне, радян...
А як стимулювалися його батьки?
Ну, почитайте. <laughs> Тобто там, ну, йшлося реально про виплати, йшлося про допомогу там.
З соціальними побутовими умовами, от, про можливість там отримання роботи, багато про які речі.
Так, так, так. Абсолютно.
А дивіться, в принципі, коли архіви відкривають, відразу починають очікувати, ось зараз якесь розкриття приведе до того, що ну, відповідальність хоч для кого-небудь настане. І є е, отакий приклад, ну, поки що в мене він от єдиний. Е, це про, йдеться про полковника ка де бе Бориса Стекляра, дев'яностотрьохрічного, значить, кадебіста і водночас ветерана Другої світової війни, постійного учасника різних урочистостей в минулі роки, присвячених там Дню перемоги, якого раптом з'ясували, що він вів активну боротьбу саме в складі радянських каральних органів проти українського підпілля і особисто був причетний до убивства ну, відомого художника, в принципі, такого європейського рівня Ніла Хасевича, якого вважають, ну, так от в літературі популярно кажуть, головний художник УПА. І коли е, В'ятрович надіслав запит, е, Стекляр е, тут же почав протестовувати, незважаючи на те, що в нас є закон, який дозволяє оприлюднювати таку інформацію, він його опротестував, от, подав зустрічний позов у суд і, е, наскільки мені відомо, подав ще й до Міжнародного суду е, позов на Україну з вимогою заборонити розкриття матеріалів своєї особистої справи як співробітника органів. На вашу думку, чи в Україні, ну от ви кажете, що в Польщі, наприклад, так, документи, які посідає Інститут їх національної пам'яті, от він, вони перетворилися в політичну зброю.
Угу.
І це справді, ну це не тільки Леха Валенси стосується, багатьох.
Ну так.
Щойно людина вигулькне там на посаді міністра або ще якого-небудь відповідального а, державної одиниці, от, відразу знаходяться якісь матеріали справи, всі дізнаються, як, яка в нього була кличка в тому Ужонді безпеченства, і, ну, і багато чого.
Угу.
Багато хто просто, ну, залишився, змушений був йти у відставку і взагалі підпав під громадську обструкцію. В Україні от, можуть бути приклади е, таких речей, е, чи, чи вони взагалі зможуть наступити колись?
Ну, поки що от В'ятрович не, ну, у використанні не помічений був, або, наприклад, у зв'язках з кимось, хто хоче використати архівні документи проти політичних опонентів.
Ну, у нас було більше двадцяти років, коли ці документи були закриті, і різна влада, різні голови ес бе у. Ми не знаємо, як цими документами розпорядилися і що зараз дісталося В'ятровичу насправді, тобто які крихти від цього всього. Це по-перше. По-друге, відповідно, щодо покарання, власне, ось радянського посадовця, який боровся проти українського визвольного руху. Зараз, ось так сходу, я пригадую тільки одну таку справу. В Естонії судили радянського кадебіста, який був причетний, здається, до спалення села чи хутора під час Другої світової війни, тобто абсолютно брутальний злочин проти людяності, але навіть за цих умов справа розвивалася дуже важко, включаючи протести, офіційні протести з боку Росії, там старість цього персонажа і так далі. Тобто тут, як і у випадку, наприклад, от зараз Польща звинувачує українця Михайла Каркоця там у злочинах проти, відповідно, проти польського цивільного населення і так далі. Тобто тут може йтися лише, як на мене, про символічну справу, тобто таку, наче поставити якусь крапку в от цьому протистоянні, тобто що проти українського руху вчинилися злочини, і ось ми когось покарали там хоча б умовно. Тобто і чи є в цьому сенс? Я як історик, не правник і не, не знаю хто, не працівник карних органів, відповідно, я не бачу в цьому великого сенсу. Тобто, як на мене, оприлюднення цих матеріалів набагато цінніше за долю ось цього конкретного дідуся, який там собі десь доживає, можливо, отримуючи величезну еф ес бешну пенсію. Тобто...
А чи складно взагалі оцифровувати ці старі документи?
Ну, ні, насправді. Тобто, дов...
Складно довго, можливо?
довго, звичайно, безперечно. Тобто, різний стан матеріалів, різний стан матеріалів, різний стан самих, грубо кажучи, паперів.
Тобто це велика робота.
Тобто, якщо це рукописний документ, написаний неграмотним сержантом, а беріївський набір в ен ка де бе після чистки ягодівців, там, відповідно, реально сержанти, які не вміли народний комісаріат правильно написати, заповнювали ці протоколи, тобто їх просто прочитати буває важко, тобто розшифрувати і так далі. От робота, відповідно, Колосальна ведеться, тобто і колосальна буде вестися, тобто фахівцями, і тільки після того, як історики це все розгребуть і напишуть свої е, грубі і нецікаві книжки, хтось з публіцистів це все е, спростить для широкого загалу, грубо кажучи, пройдуть роки.
Ви у ваших, власне, дослідженнях стикалися з такими ситуаціями, коли люди, ну, які фігурують у архівних матеріалах, насправді ще живі, чинні, і от оприлюднена вами інформація, ваше дослідження може завдати там їм якоїсь репутаційної шкоди або взагалі призвести до якихось наслідків?
Так, були конфлікти, ну, люди самі не були живі, були живі їхні нащадки або просто зацікавлені особи, і, відповідно, це призводило реально до конфліктів.
І в якій, в якій формі це відбувалося?
Тобто
Що, що ви тоді чинили в таких випадках?
<laughs> опирався і відстоював історичну правду.
Ну, тобто вони не позивалися до суду, там,
Були погрози.
було погроза, що пошлються до суду, так?
Так.
Але в жодному випадку вони не зверталися таке.
Ну, ні, це було за попередньої влади, тоді чинився тиск адміністративними або просто такими а, менш приємними і менш відкритими чин способами.
А взагалі зараз закон на чиєму боці був би? На вашому як історика, який оприлюднив, оприлюднив ці дані, або людина все ж таки може домогтися через суд, щоб ви цього не публікували?
Ой, ну я вам не скажу чесно, не фахівець в юриспруденції, але мені здається, що ну, тут е, в суді, е, якщо мета людини замовчати щось, в публічному суді ці матеріали були би оприлюднені. Тобто сенс ніби, мені здається, що він втрачається, власне, ось та.
Губиться. Угу.
Ну і зрештою, я від себе додам, що є перша стаття закону про доступ до архівів репресивних органів комуністичного тоталітарного режиму сімнадцятого дев'яносто першого років, згідно якого всі відносини, які зафіксовані в архівах, які стосуються цього періоду, не підпадають про закон України про захист особистої інформації.
Угу.
От, і відтак, всі, хто посилається на закон про захист особистої інформації, саме з такою метою, зрештою, згаданий мною полковник Борис Стекляр.
Угу, угу.
От, вони насправді, ну, неуважно читали законодавство, або ж їм погано порадили. Ну, що тут не дивно, бо людина вже стара. А, пане Іване, ще хотів запитати про інше, власне, про ваші дослідження. Там є теж одна цікава і актуальна тема. Ви, досліджуючи Другу світову війну, зокрема, функціонування Рейхскомісаріату Україна, який, ну, як пригадаємо, столицею тоді було місто Рівне, де сидів рейхскомісаріат Еріх Кох. От, такий генератор доволі жорсткого окупаційного режиму, на відміну від, наприклад, дистрикту Галичина, да, де це окупаційний режим німців був м'якшим.
Угу.
І ви з'ясували, що в цьому рейхскомісаріаті, на відміну від нашого стереотипного уявлення, що німці – це цілковитий порядок, так, орднунг, от, що там процвітала корупція.
Орднунг.
Розкажіть кілька слів, от, що цікавого вдалося вам нарити ось у цій царині?
Ну, все, що завгодно, що ми бачимо досі і в нинішній Україні, тобто...
Ну, хто кого корумпував?
А, ну, <laughs>
То хто кому давав хабарі в окупаційний час? І за що?
ну, тут, по-перше, становище німецької влади передбачало, ну, по суті, пограбування України, тобто і всі чиновники, які перебували в Рейхскомісаріаті України, по суті, вони були ніби тиловими чиновниками німецької армії. А як казав Наполеон, я не пам'ятаю, там будь-якого військового інтенданта через, здається, місяць можна сміливо розстрілювати, обов'язково є за що, тому що через них пливе купа майна, купа грошей, купа ресурсу, типу, вони займають адміністративне становище, вони є панами над цим всім народом і можуть використовувати свої, ці, от, своє становище, заарештую, не заарештую, там, і так далі. Ну, ну, всі традиційні прояви корупції, які ми бачимо зараз, ми прослідковували і там. Тобто, а, власне, в своїх статтях ми з співавтором виводимо це з того, що якість самих, самого чиновництва, яке опинялося на посадах в Україні, воно було дуже низька і, відповідно, скажімо так, не ідейна, типу, а от люди пристосуванська, скажімо так. Відповідно, і це доходило до того, що там розвідувальні органи, вони займалися не пошуком ворогів, там, комуністів і націоналістів, а вербували людей, щоб ті перепродували якось через чорний ринок якісь речі і так далі. Тобто, ну, знову ж таки, як казала американський історик Венді Ловер, Україна перетворилася на блошиний ринок, величезний блошиний ринок Третього рейху. Тобто, ось, відповідно, сприйняття ось цього, як це, що ти, ти не, не посада існує не для служіння народу, а для власного збагачення, і, відповідно, тобто дорватися до посади, це означає забезпечити себе на майбутнє. Тобто ось це чиновницьке таке сприйняття світу, воно присутнє було тоді, і воно багато в чому присутнє зараз. Тобто
Ну, але ж я ж кажу, ці чиновники, це ж все-таки були, ну, німці, так я розумію, так, мобілізовані для роботи в рейхскомісаріаті. Чи там були і українці в цьому апараті?
Ну, українці були, вони займали нижчі ланки, звичайно, але було, були, звичайно, величезна маса українців, були так звані фольксдойчі, тобто е, ті, хто записався німцями, відповідно, там в окупованих німецькою, Німеччиною країнах Заходу або безпосередньо в Україні. Тобто це далеко не обов'язково вони були німці, це міг бути вчитель німецької мови, в якого прізвище чуть-чуть поправити, і воно починало звучати на німецький лад. Типу, ну, але це давало можливість кар'єрного зросту, відповідно, і знову ж таки конвертації владного ресурсу у гроші. Щодо того, хто кого корумпував, то тут, власне, що режим був за, занадто жорсткий, щоб в ньому було нормально функціонувати. Тобто режим створювався не для людей, а для контролю. Відповідно, тут можна сказати, що йшла взаємна корупція. Тобто людям простим їм легше було дати щось на лапу чиновнику, який сидів, відповідно, з простягнутими лапами, ніж виконувати безглузді розпорядження там і так далі. Тобто...
Е, от буквально свіжа інформація. Сьогодні от ми в новинах читали про на повідомлення, ну, як завжди, міністр Аваков всіх випередив і в своєму Фейсбуці написав, що ось на Прикарпатській митниці затримали е, керівництво при спробі там дати мільйонний, ну, більш понад мільйон гривень хабаря е, за те, щоб закрили справу проти них. От вони це давали співробітникам управління ем ве де, ем ве ес і м, прокуратурі. Намагалися, принаймні, дати, ну, не вийшло. То там, знову ж таки, він каже, схема полягала в зборі коштів знизу до верху, тобто оця корупційна драбинка.
Угу.
Тобто хтось бере внизу і частину передає до гори. В рейхскомісаріаті Україна, в цій, в цьому орднунгу німецькому, де, як ви кажете, теж корупція була і посада розглядалася як засіб для наживи. Існувала така система?
Ну, по-перше, там ці справи не розслідувались, тому інформацію про корупцію доводиться збирати, по суті, по крихтах. Ну, але ось те, що вдалося розглянути, там, наприклад, в Києві був підрозділ Абверу, розвідки, відповідно, який мав займатися вербуванням місцевого населення. Отам система була справді ось така, тобто пірамідальна, тобто керівник займався тим, що збирав, відповідно, набирав людей, яких мотивував займатися ось такими кримінальними різними оборудками, і, відповідно, отримував від цього свою ренту. І там справді ось така система. Якщо покопатися, якщо отримати належні матеріали, я думаю, ми знайдемо знову ж таки дуже багато схожого з цими нашими сьогоднішніми реаліями.
Отже, підсумовуючи сказане, виходить, що корупція в Україні процвітала завжди. От, і всілякі приказки, що німець прийде, порядок наведе, насправді це неправда. Тому що місце сидіння чиновника, воно сильно його впливає на його, так би мовити, модус вівенді, на його спосіб життя. От, нагадаю, що сьогодні в студії Громадського радіо ми з істориком Іваном Дерейком говорили про а, нові сенсаційні оприлюднення е, з боку Служби зовнішньої розвідки України, от, які йдуть в розвиток цього закону про оприлюднення інформації стосовно каральних органів часів радянської влади. І заодно поговорили і про корупцію у рейхскомісаріаті, рейхскомісаріаті України часів окупації нашої держави німцями. О, наразі.
Дев'ята година тридцять одна хвилина. Це ранкова хвиля на Громадському радіо. Я нагадаю, що сьогодні з вами Вікторія Єрмолаєва та Едуард Лозовий. А далі у нашій програмі музика. І музика, пісня, вона дуже під наш сьогоднішній день і завтрашній, до речі, також «Бумбокс Злива».